Привіт всім! Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні ми розберемо клінічний випадок із кроку. Розглянемо детально, як проаналізувати симптоми кардіологічного пацієнта та правильно визначити причину цього стану. Почнемо. Отже, чоловік скаржиться на такі симптоми: слабкість, запаморочення, короткочасні періоди непритомності та біль у ділянці серця. При обстеженні частота серцевих скорочень становить лише 40 ударів за хвилину, тони серця ритмічні, перший тон періодично посилений. Артеріальний тиск 160 на 90. Нам пропонують кілька варіантів відповіді на питання. Атріовентрикулярна блокада третього ступеня. Повна блокада лівої ніжки пучка Гіса. Синусова брадикардія. Брадисистолічна форма миготливої аритмії. Атріовентрикулярна блокада першого ступеня. Перше, на що звертаємо увагу, це симптоми. Пацієнт має слабкість, запаморочення та короткочасні непритомності. Це вказує на те, що мозок не отримує достатньо кисню. Біль у ділянці серця свідчить про проблеми з кровопостачанням серцевого м'яза. Пульс – 40 ударів за хвилину. Це дуже низька частота, яка явно вказує на серйозні порушення провідності серця. Тепер розглянемо кожен варіант. Це повна атріовентрикулярна блокада, при якій передсердя і шлуночки працюють незалежно. При такій блокаді шлуночки б'ються зі своєю власною частотою, яка значно нижча за норму. У нашому випадку це 40 ударів за хвилину, що призводить до зниження серцевого викиду, порушення кровопостачання мозку та всього організму. Саме це і пояснює симптоми слабкості, запаморочення і непритомності. При цій патології порушується проведення імпульсу в лівому шлуночку, але даний стан не призводить до такого зниження частоти серцевих скорочень, як у нашому випадку. Симптоми можуть включати аритмії та ознаки серцевої недостатності, але не короткочасні непритомності. Це уповільнення серцевого ритму, яке виходить із синусового вузла. Проте синусова брадикардія, як правило, не супроводжується значними порушеннями гемодинаміки. Це порушення ритму, яке супроводжується нерегулярними серцевими скороченнями. У нашому випадку тони серця ритмічні. Це легке уповільнення провідності імпульсу між передсердями і шлуночками. Блокада не призводить до таких виражених симптомів, як у нашого пацієнта, і не знижує частоту серцевих скорочень до 40 ударів за хвилину.
Отже, проаналізувавши всі варіанти, можемо зробити висновок, що найбільш імовірна причина порушень у цього пацієнта – це атріовентрикулярна блокада третього ступеня. Цей стан потребує негайного лікування, оскільки може призвести до серйозних ускладнень, включаючи раптову серцеву смерть. Зазвичай, у таких випадках розглядається імплантація кардіостимулятора. Сподіваюся, наш розбір допоміг вам краще зрозуміти цей тест. Якщо вам цікаві подібні медичні розбори, підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть свої запитання в коментарях.